Усім привіт! Сьогодні в цьому відео хотів би поділитися з вами думкою про цікавий смартфон. До речі, його багато хто, напевно, впізнає. Цей смартфон вже став народним і реально він отримав багато відгуків і популярний дуже у 2024 році. І я певен, що він буде також популярний і в 2025, і в 2026, тому що телефон дійсно гарно збалансований. Це, звичайно, не флагман, це середньобюджетний смартфон, який коштує 7 тисяч гривень. І, як на мене, для таких параметрів і для такої ціни це класний телефон, тому що він має багато переваг. Сьогодні в цьому відео якраз ми поговоримо про плюси та про мінуси. Це не огляд, це більше думка про користування даним смартфоном. Якщо ви хочете купити для себе Xiaomi Redmi Note 13, то це відео для вас буде цікавим та корисним, тому що об'єктивно розповім, що я про нього думаю. Давайте почнемо з дизайну. По дизайну смартфон мені подобається. Він виглядає класично, строго. Якщо взяти по кольору, то у мене такий темний колір. Тут задня частина йде скляна, дві камери великих, одна камера маленька і плюс спишка. Виглядає це прикольно, але є момент те, що камери випирають достатньо сильно, і якщо без чохла користуватись, поклавши смартфон на стіл, то маєте отакий кут. Так? Багато хто хейтили айфони, але тут, напевно, вже камери випирають більше, ніж в айфоні. По дизайну мені подобається, камери масивні, хоча, відповідно, самі модулі невеличкі, але це смартфон не про камери. Тут, хоч він фотографує нормально, відео більш-менш також знімає, але тут фішка в іншому. Поверхня глянцева, вона лишає відбитки пальців, але якщо ви носите чохлі, то питання закривається. Чохол, до речі, йде в комплекті. Якщо взяти по виконанню, смартфон виконаний класно. Відчувається якість матеріалів, він реально в руці лежить приємно, бокова частина це йде пластикова, але вона зроблена така під метал, такого чорного кольору. Структура мені подобається, вона трошки така шершава, не прям гладка. І смартфон тримати в руці приємно. Тобто він такий доволі цупкий, міцно ви будете тримати, він не слизький, не буде у вас з руки висковзувати. Хоча габарити його великі, звикнути треба відповідно до таких розмірів, тут екран великий, але все ж таки смартфон лежить впевнено. Якщо взяти по рамці, то вона буде, я думаю, гарно себе показувати в експлуатації, тому що, ну, знову ж таки, це пластик і пофарбований він гарно. Вигляд у нього хороший. На самому смартфоні тут зверху є 3,5 роз'єм, якщо для вас це важливо, отвір під динамік, мікрофони, збоку справа є качельки гучності плюс та мінус, кнопка включення-виключення, ну а на цій стороні нічого по суті немає. Якщо брати по нижній частині, то тут є роз'єм Type-C для зарядки, лоток для сім-карти або флешки, і також тут є динамік для відтворення звуку. Спереду ми бачимо величезний екран, є також камера у вигляді крапельки, тут немає ніякого такого, знаєте, вирізу, давайте включу, просто камера В екрані зверху. Вона не заважає. Динамік також схований, дуже гарно виглядає, реалізована класно. Рамки, до речі, у даного смартфону доволі тоненькі, мені це також подобається. Вони рівномірні, верх і низ, це однозначно плюс, не люблю підборіддя. І по боках також рамки мінімальні. От виглядає він реально от спереду як флагман. От якщо подивитись там назад, камери тільки можуть видавати, що це от маленькі такі, скажімо так, об'єктиви, але спереду виглядає він масивно. Масивно так дуже, в плані от габаритів, в плані тонких рамок, що камера так як вписалась, вона навіть теж гарно виглядає на екрані. Ну от круто. І плюс ви коли екран цей включаєте, він дуже яскравий, це я навіть на максимально не вставляв, давайте от на білий фон перейду. Камера аж засвічується, так ви бачите, трохи пересвіт є. Екран тут по яскравості класний. Ну і відповідно сам екран по якості теж хороший. Якщо взяти, наприклад, по екрану, давайте про нього більш детально поговоримо. Тут іде AMOLED, він підтримує 120 Гц, можна поставити 60 при бажанні, 120, хоча, в принципі, я на 120 не побачив, щоб сильно заряд більше їв. Так, воно їсть, але не критично. Що стосовно чіткості екрану, шрифти дуже гарно виглядають, іконки гарно виглядають. Чіткий екран, розширення, роздільна здатність у нього хороша, мені подобається. Я не пам'ятаю всіх цих цифр, але на звичайній відстані, коли ми тримаємо смартфон в руках, то я не вижу пікселів, я не бачу, щоб картинка щось там плила. Шиму я не помічаю, ну, особисто це моє, так скажемо, індивідуальне сприйняття, так. 60 Гц, відповідно, різниця відчувається, ви цей параметр можете виставляти. Якщо перейти в екран, наприклад, тут можна поставити темний режим, повністю ставимо темну тему, і тут чорний колір, він реально чорний, повністю все чорне. Це дуже круто. Якщо взяти по оновленню, то тут є 60 Гц, ви зразу приклад бачите, і от, наприклад, я вам погортаю отак. Ну, зрозуміло, що відео не передасть, але вживу це відчувається. Ставимо 120 Гц і все, набагато плавніше. Набагато, навіть таке відчуття, що смартфон працює швидше. Він, до речі, також сам працює швиденько, все відкривається, закривається максимально швидко. По першому запуску YouTube при вас відкриваю, оновили сторінку, прокрутка йде, ну, прогружається, це від інтернету залежить, але от в YouTube отак. Швиденько все відкривається. Ну, от мені подобається. Налаштування ті самі швидко відкрилися. Телефон працює класно. Тут 8 ГБ оперативи, тут Snapdragon. І, як на мене, для повсякденного користувача цих параметрів вистачає. Процесору і оперативки, щоб виконувати любі задачі. Тобто швидко навіть камера відкривається. От перший запуск камери, переключення режимів. Ось таким чином 108 мегапікселів режим є. До речі, фото, приклади і відео також буде в кінці відео, ви можете подивитись. Ну, знову ж таки, це смартфон не про камеру, тут не варто робити уклін на цьому. Але телефон комфортний в роботі. От реально, всі програми, які тут встановлені, там Viber, Telegram, Chrome, YouTube і так далі, все можна запускати швидко. Навіть дивився деякі огляди, що в інтернеті там суто по іграх, ви можете подивитись, я в ігри на телефоні не граю.
то він тягне непогано також і ігри. Причому, що, знову ж таки, середньобюджетний смартфон, який доволі непогано тягне ігри. Якщо взяти по акумулятору, то акумулятор тут 5000 мА. Так, батарея, переїдемо сюди. І от зараз показую, що 16 годин він ще пропрацює від, получається, акумулятора. І акумулятор — це плюс даному смартфону, тому що оці 5000 мА, до речі, телефон оптимізований гарно, система сама. Я його заряджав в понеділок ввечері, і виходить, у нас сьогодні середа. Він вівторок у мене цілий день був в роботі, і сьогодні також був в роботі. В основному це дзвінки, месенджер і так далі. Невелике навантаження на смартфон, я погоджуюсь, я робив, але якщо брати при навантаженні, то даного телефону вистачає десь на 1,5 дні використання. І це реально класно, якщо ви там будете прям юзати по максимуму. Якщо це буде там робочий телефон, суто дзвінки, месенджер, там перегляд новин якихось, якісь соцмережі, відео і так далі, спокійно на цілий день вам точно його вистачить, додому прийдете, ще залишиться заряд, ви собі там поставите, можливо, година 8-9, на зарядку у вас ще буде там якихось 15-20%. І це круто. Для бюджетника це реально круто. Ну, хоча це не бюджетник, це більше середньобюджетник, тому що є смартфони там за $100, образно кажучи, то вони реально прям дуже бюджетні. Але тут ми реально отримаємо хорошу автономність. Тобто перевага вже по екрану, по автономності це однозначно. По дизайну, по виконанню це також. Ну і якщо брати по швидкості роботи, це найголовніше, що смартфон працює реально адекватно. Він там вроді на початку року вийшов, вже кінець 24-го року, але він працює досить гарно, навіть на даний момент. Хоч телефон, звичайно, новий, але тут фішка в тому, що залізо тут нормально. От, враження від телефону у мене цього хороше. Якщо взяти, наприклад, по звуку, то звук тут якісний, доволі голосний, але тут немає такої об'ємності, немає такого басу. Звичайно, це більше йде в флагманах. То звук тут просто хороший для цього смартфону, в прямому сенсі. Якщо взяти по NFC, то воно тут є. От горнути стрічку можна побачити NFC, відповідно, Bluetooth тут іде 5.4, якщо не помиляюсь, чи 5.3. Якщо взяти, наприклад, по Wi-Fi, по мережі, все дуже гарно сприймається. От у нас тільки нещодавно включили світло, але він мережу бачить і все нормально, Kyivstar, навіть є інтернет. Хотів би також відмітити, що тут голосний динамік, динамік саме розмовний. Мікрофон тут хороший, вас буде чути добре і ви будете добре чути, тому якщо використовувати даний телефон для роботи, для дзвінків, то також це буде хороший варіант, тому що от реально динамік тут якісний, мені сподобався і по гучності, і по якості передавання звуку. Даний телефон, до речі, також підтримує завжди включений екран Always On. Тут ви можете виставляти різні ефекти, там, наприклад, годинник якийсь аналоговий поставити, застосувати, увімкнути. І, наприклад, ми виключаємо.
От, і ось таким чином це виглядає. Прикольно, дуже класно. Мені подобається взагалі, як оболонка зроблена, які тут можливості налаштування є. Приємний смартфон всередині, нічого зайвого немає. І, в принципі, якщо взяти по стандарту все, що, скажімо, встановлене з коробки, теж нічого зайвого немає. Тому враження від смартфону у мене хороше. Зараз, як і обіцяв, тести камери та по відео, по фото. Ну і ви обов'язково пишіть свою думку в коментарях, що думаєте про даний смартфон, можливо, я щось упустив, про якісь плюси не сказав, про якісь мінуси не сказав. Тому цікаво буде почитати. Зараз записується відео на Xiaomi Redmi Note 13. І максимальна роздільна здатність тут 1080 з частотою кадрів 30 FPS, тобто 30 кадрів. Ось ви можете побачити, як виглядають різні об'єкти на моєму робочому столі, клавіатура. В принципі, фокусується він достатньо швидко. От трошки на мишці зараз завис чомусь якраз, на клавіатуру перевівся, то нормально сфокусував. Он на комп'ютері сфокусувався, наприклад, на мікрофоні. Але якість картинки нижче середнього. Ну, знову ж таки, як і сказав, цей смартфон не про камеру. Тут, хоча фото будуть непогані, вони будуть далі. Але, в принципі, щось відзняти так для особистого користування можна. І є така фішка від Xiaomi, більш плавна картинка. Типу, ну, відчуття, що тут, типу, більше 30 кадрів я б не сказав, що є, але, в принципі, більш-менш, до речі, плавно. Ну, але якість така собі.